Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні у нас невеличкий відеоурок для плейлиста «В'язальні шпаргалки». І я хочу вам показати, як же в'язати схрещену резиночку по колу і поворотним в'язаннячком. Дуже гарно вона виглядає, часто її використовують в японських візеруночках. Додає виробу цікавого вигляду, але несе більш за все декоративну функцію. Отже так, як ми в'яжемо її по колу? Набираємо петлі, потім замикаємо в коло. Відео, як зімкнути петлі в коло, в мене є в плейлистах. Я вам залишу це відео внизу в описі під цим відео. Потім перший ряд ми пров'язуємо лицева виворітня, як зазвичай, потім як ми в'яжемо всі послідуючі ряди. Дивимося, ось у нас виворітня петелечка, ми її пров'язуємо за задню стіночку. Пров'язали. Лицьова. Ми бачимо, має вигляд, стоїть як класична петля, так? Але ми її пров'язуємо як бабусину, за задню стіночку також. Ось так. І петелечка в нас перехрестилася. Виворітня за задню стінку, лицьова за задню стінку. Так в'яжемо по колу. Ряд за рядом всі ряди будуть однакові. Виворітня і лицьова петелечка в'яжуться за задні стіночки. І мають ось такий дуже гарний вигляд. Так, як же ми будемо в'язати поворотним в'язанням? Також дивимося, що тут схрещена резиночка в нас виходить і на лицьовій, і на виворітній стороні. Виглядає вона однаково. Ось так. Так, як ми пров'язуємо? Знімаємо крайню петелечку. Тут також ми набираємо потрібну нам кількість петель. Перший ряд ми пров'язуємо лицева виворітня, як зазвичай. Що робимо далі? Ось у нас виворітня петелечка. Ми її пров'язуємо не за передню стіночку, як завжди, а за задню. Заводимо ниточку наперед, заходимо спицею, захоплюємо задню стіночку. Ось так. І пров'язуємо.
І тут вона в нас буде лицевою вже схрещеною. Так, ось лицева в нас стоїть як бабусина, так? Ми її пров'язуємо за передню стіночку. Ось так. І петелечка в нас лицева перехрестилася. Так, заводимо ниточку наперед, виворітня петелечка, пров'язуємо її за задню стіночку. Лицева петелечка. Для зручності можете собі підтягувати, якщо ви дуже туго в'яжете. Лицева петелечка стоїть як бабусина, але пров'язуємо її за передню стінку. Ось так, перехрестили. Далі виворітня, ниточку наперед і пров'язуємо за передню стіночку. По колу легше, якщо чесно, в'язати, по поворотним в'язаннячком не дуже зручно пров'язувати виворітню петелечку, зате дуже класний і цікавий, незвичний результат отримуємо. Непогано ця резиночка виглядає в кардиганчиках також. Ось так от. Я надіюсь, що вам було все видно і зрозуміло. Якщо виникають якісь запитання, звичайно, чекаю вас в коментарях. Надіюсь, відео вам було корисним. Ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока!